Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 30 червня, 24 рік. Працювали ми тут, фундуки обрізали. І таке, як завжди, випадкове відео. Проходили ми, вже ходимо декілька тижнів, спостерігаємо, як один у нас кущ, ну, пропадає. Ну і завжди ж запитують у групах кругом, що робити, підкормити, ще щось. Ось, поки не втік. Бачите? Чуть-чуть купнув під кущиком, під корінчиком. І що ми знайшли? Оце причина всіх. Ось. Підгризаюча совка. Дуже великий шкідник, який знищує дуже багато рослин. Ось такий вигляд має вона. Зараз вона полежить, полежить трошки, поки ми з вами балакаємо. І хоча ми свою лохину ми десь 3-4 тижні тому назад ми проливали антихрущ. Але бачимо, що все ж таки, а можливо, просто можливо, що вона це свіженька, яка приповзла. Треба знову пролити. Ну, хто розуміється на лохині і на всьому цьому, прошу вас, напишіть, хто чим бореться. Бачите, як вона швидко ожила і моментально починає зариватися. Ось таке, як раніше була передача «В мире животных», називалася, яку ми довго в дитинстві чекали. Бачите, як вона швидко раз і вже сховалася. Все, будемо працювати. Ну, раз вийшло таке відео вже про лохину, розправились ми з шкідником. Знімаємо лохину. У нас вона майже вся почала достигати. Деякі кущі. Ось ще один кандидат, теж жовтіють листочки і лохина всихає. Теж я впевнений, тут розритий теж може бути. Деякі кущі в нас гарно ростуть, достигають. Вже ми навчилися, як спостерігати, коли куштувати ягоди, не зривати їх, коли вони посиніли, а коли вони дуже збільшуються в розмірі. І потім вони смачні. Смачні. Дійсно, кожна лохина має свій смак. Деякі нагадують, так як в нас є ось поруч жимолость, смак жимолості. Це в нас, бачите, я вже повиривав минулорічні теж кандидати, які посаджені так, як всі рекомендують, витягнуті з горщика. Я обрізав їх, ми їх вибили коріння, зробили по-своєму. Кому цікаво, заходьте в списки відтворення На каналі є така папочка «Списки відтворення», там заходите і там вже декілька десятків все поділено по рослинах, лохина і як ми саджаємо. Ось у нас кущ, який ми посадили теж таким самим способом, який рекомендують, <laughs> але ми вже знаємо, що ми отримаємо ось такий результат. То ми за ним більш ретельно доглядаємо. Це наші кущики, які ми саджали в цьому році. Хто спостерігає, вже вони підписані з назвами. Треба теж їх пролити. Тут у нас інжири, тут у нас школка кизилу, фундуки, саджанці і все інше. Хто як бореться, скажіть, із підрізаючою совкою, хто чим як спасає. Ось така у нас завантаження лохинкою. Хоче фокусуватись, камера охота передати, але вона не хоче фокусуватися. Ось як гарно виглядають ягідки. Все. Дякую за увагу. Ось такі шкідники. Це у нас наші гранати квітнуть. Наша хурма росте. Все є на каналі. Актинідії, сад, виноград і все інше. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте, коментуйте, рекомендуйте. І все буде добре. І в нас, і в Україні.